двадцять друга картинка, але, знаєте, вона, вона реально гарна, але коли ви дивитеся, що у вас а, сидить людина і дивиться у бік сонця і у бік неба, це наче як вона вже втомлена, у неї такий і вік обізнаний, і душа грамотна, і людина щира, добра, але вона реально не знає, як їй робити. Бачите, в неї лежать ключі, лежить записка, квіти, і вона дивиться у напрямок майбутнього і десь схиляється перед тим, що вже пережила, але все одно шукає пошук у собі і думає на майбутнє, що її чекає. В духовному плані це цінності, ну, які має людина, вони бездоганні. А от у партнера, якщо б ви дивилися по стосункам, може бути геть інше бачення і уявлення. Тобто людина багато часу проводить наодинці у власних подумках. Тобто ви копаєтеся, ви постійно щось вирішуєте, ви аналітично здібні в подумках. І тут реально людині важливо розібратися у почуттях та знайти якийсь свій власний гарний шлях для себе. Навіть коли ви готові від когось відійти, а можливо від кожного побути наодинці самостійно, побути з собою, не див, не, не дивлячись на біль, на якісь розірвані роки, важкі роки, які вже не віднайти можливо. Але все реально можна переробити і прожити щасливе життя та довге життя по цій картині. Вона вам і говорить, перетрансформуйся, подивись на все, що ти можеш зробити, виключенням, якщо, якщо у вас немає бажання щось робити, отут ви можете ну, передати, взяти якусь там пару днів до одного тижня і просто побути наодинці. Але змушувати по цій картині себе вперто щось а, переробити. Хтось може по цій картині просто переїжджати. Тобто тут думки, які у вас є, вони інколи вас настільки ці думки вбивають, знаєте, ви постійно думаєте, проговорити не можете. А ви знаєте, що ви думаєте, але ви не знаєте і або не починаєте це робити. Отут уже як засиділись, зачекалися і потрібно діяти. А, до речі, тут може бути так, якщо людина дуже багато разів зробила якийсь перший крок, а віддачі від іншої людини немає і не було від партнера, отут ця картина проявляє, що варто щось вирішувати. Оця картина показує, людина, яка сидить, варто вирішувати, не очікувати вже від когось щось, а самостійно думати. І дуже багато цій людині могли за роки дати, прочувствувати, знаєте, як відчути багато болю в душі. От тут варто зібрати речі, просто виїхати до води, хоча б на декілька днів, взяти вихідні і подумати про ваше майбутнє взагалі. Тут рекомендація взагалі – це наважитись на переїзд, змінити дім, роботу, друзів. Отут варте зміни. І ви якби по цій картині у це майбутнє дивитесь. І навіть якщо перед вами буде людина, або ви когось консультуєте в телефонному режимі, ви потріб, вам потрібно говорити, натякати, подивись на все, обґрунтуй та не сиди тут. Вирішуй питання, можливості є, варто виїжджати.
Варто говорити все вчасно, а не ображатись і потайки там нагнітати свій стан та накручувати себе. Тут потрібно давати термін, собі термін, але невеличкий, для того, щоб наважитись на кардинальні зміни. Далі, якщо стосовно там батьків і родини, тут батькам з дітьми варто домовлятися. І тут важливо, щоб до вас прислухалися, до вас. Ваш авторитет може знову відродитися, якщо ви його десь втратили або ви сумніваєтесь в собі. Але саме тоді він відродиться, коли ви от реально від кожного відійдете і будете йти самостійно, і думати власною головою. Тільки тоді у вас щось буде зміни. По цій картині може бути відбуватися відбудова бізнесу, можливо, але коли пройде років два. От все, що стосується бізнесу і кар'єри, може бути до двох років дуже важко. Тут варто брати якісь власні кошти та розширюватися, але це може бути а, не швидкі темпи. Тут потрібно, якщо у вас є копійка, відкладати і берегти їх на майбутнє. Отак от. А, тому що все, що стосується бізнесу і кар'єри, все, що буде від двох років на майбутнє. Далі, якщо б у вас було розлучення, да, от і у вас така картина падає, то тут може бути вам так. Два роки може пройти, може відбутися важлива якась розмова з цією людиною, то знов примирення. Отак. От можуть бути навіть дружні стосунки з батьками чоловіка, навіть після розлучення. Тобто тут такі пари, які дуже важко, вони як ото ментально, душо, духовно, душевно прижилися, і вони все одно споріднені. Навіть якщо розлучаться, вони все одно будуть спілкуватися, а через період там, від двох років ще й примиряться. Розумієте? Коли б у вас були коханець або коханка на стороні, то майте, ну, на увазі, може відбутися дуже важливий і бурхливий конфлікт. І тут бажано вам до цього реально не дійти. От обирайте компроміс. І я зазначу, коли б у вас були дітки і до двадцяти двох років вони не вчилися, десь висіли на вашій шиї, десь відмовчувались, не бажали працювати, не бажали йти навчатися, от вони, якщо до двадцяти двох років нічого не вирішують, і ви їм потикаєте, знаєте, як, ну добре, то все, що буде від віку двадцяти двох років туди на майбутнє, дуже важко їм буде заробляти. От в майбутньому вони можуть дуже довгий період бути без грошей, без авторитету та без кар'єри. Тому привчайте ваших дітей до відповідальності та праці уже з малих років. Ну і так скажу. По цій картині буває так, що люди закохуються, а от у них різне віросповідання. От, можливо, деякий час це буде бездоганно, Все буде якось так прекрасно, і кожного буде все влаштовувати. От допоки не прийде прозріння по цій картині, вона це вам відкриває, це період часу, і тоді вам прийдеться в майбутньому тікати від такого партнера, бо у вас вже не буде ні віри йому, ні бажання, ні сил, ні сил, ні компромісів, взагалі нічого. Тому, можливо, до речі, по цій картині буде переїзд і повернення туди, де ви народилися. Ця картина також може давати як поїздку за кордон, так і повернення за кордон. Тому все і багато більшого ви знайдете у самій книзі.